Привітик, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків, ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка не знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше за кадром. І ця колекція буде поєднана з смаколиком одним. Я думаю, що кожен підліток, кожна дитина, кожен, напевно, навіть доросла людина, щоб щось поїсти або щось перекусити, робить собі бутерброд або, як сказати, сендвічі. Тому сьогодні колекція має назву сендвічі, і колекція складається з восьми пакетиків. Давайте їх переглянемо. Тут також у нас є ось такі ось незвичайні сендвічі. Ось тому давайте їх переглянемо пакетики. Ось такі ось тут пакетики. І також тут є стандартні сендвічі, ну, їх тут три. Ось такі ось. Не різнокольорові. Також у нас є ось такий ось кухар та ось такий ось ковпак кухара. Сьогодні, як завжди, будемо розпаковувати наші з вами колекції пакетики з нашими з вами бандитами. Це пінгвінчик Мімімі та хомячок Міні. Вони передають вам привітики та бажають вам приємного перегляду. А сьогодні будемо вибирати пакетики. На сьогоднішню нашу розпаковку буду вибирати я сама одна, але під цим відео обов'язково напишіть великий-великий коментар, які пакетики потрібно обрати мені на наступну розпаковку. Тому давайте розпочинати. Сьогодні ми не закінчимо ніяку колекцію, це просто дуже-дуже супер. Але в наступному відео закінчимо колекцію подарунки телеграму за зірки. Тому я хочу обрати, напевно, ось такий ось, ось такий ось пакетик. Тому давайте його. Колекція «Моя кав'ярня». Тут залишилося у нас три пакетики. Я хочу взяти якийсь або стакан, або ось таку ось чашку. Давайте візьмемо, напевно, ось такий ось стакан. Наступна колекція – це колекція Скример. Мені дуже-дуже подобається ця колекція. Давайте візьмемо, напевно, з написом. Ось такий ось напис «Bye». Наступна колекція «Приготую». І давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Він дуже-дуже пухкий, можливо, тут у нас дуже багато стікерів. Наступна колекція – це колекція Bear, ведмеді. Я хочу брати ось такий ось з олівцем. Колекція Хомка. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик, де Хомка тримає ось такого ось кролика. Колекція Hello Kitty, вона вам дуже-дуже сподобалась з колекцією Хомка. І колекція сендвічі, я думаю, що буде правильніше взяти якийсь ось такий ось пакетик звичайний, тому давайте візьмемо ось такий ось. І всі пакетики на нашу розпаковку ми вже з вами вибрали. Беремо наших з вами бандитів та розпочинаємо нашу загалом розпаковку. Перша колекція в цьому каталозі – це колекція «Моя кав'ярня», тому відкриваємо її. І тут нам з вами попадається один інгредієнт – це у нас молоко. Ось так ось йдемо далі до наступної колекції, це колекція «Приготуємо». І тут у нас достатньо такий пухкий пакетик. Я дуже сподіваюся, що нам попадеться дуже багато сюрпризів.
І тут нам попадається з вами два сюрпризи. І це в нас сюрприз під номером чотирнадцять, це ось такий ось шоколад. Неважливо який, але я дуже сильно люблю е, молочний. Я не люблю білий шоколад. І також під номером три, це до другої страви, а до першої страви це в нас ось такий ось інгредієнт, це листя салату під номером три. Ось так ось. Тому пишіть в коментарях, як ви думаєте, що ж в нас за страви. Перша та друга страва. Йдемо далі до колекції Скример. І тут у нас з вами під номером один. І нам попадається з вами ось такий ось скример. Ось так ось. І йдемо далі до колекції подарунки за зірки. Зовсім скоро ми закінчимо цю колекцію, дуже-дуже шкода. Милий подарунок, це в нас троянда під номером чотири, і вона коштує двадцять п'ять зірок. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Хомка. І нам попадається з вами ось така ось хомка під номером п'ять, яка сидить, думає. Ось так ось. Наступна колекція – це в нас колекція Bear, ведмеді. Під номером п'ять, і нам попадається з вами ось такий ось дуже-дуже рожевий. І ми вже закінчили з вами третю сторіночку нашу, це просто щось. Я, я навіть не уявляла те, що ми так закінчимо саме третю сторіночку, і нам попадається ось такий ось рожевий ведмедик. Ось так ось. І йдемо далі до колекції Hello Kitty. І нам попадається з вами ось така ось стандартна Hello Kitty під номером сім. Ось сюди ось. Ось так ось. І ось так ось виглядає наша з вами сторіночка, а точніше сторіночки до нашої з вами колекції. Ось такі ось сторіночки. І давайте відкривати та подивимося, які ж у нас сендвічі з вами.
Перший сендвіч це в нас під номером чотири. Ось такий ось стандартний, це, напевно, ковбаса та також листя салату. Ось так ось. Тому ось такі ось у нас сюрпризи та ось така в нас розпаковка вийшла. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І ми з хомячком Міні та з пінгвінчиком Мімімі, як завжди, з вами прощаємося до наступного відео, як завжди. Па-па!